Сьогодні у США відбудеться перше судове засідання у справі вихідця з Чечні Джохара Царнаєва, якого звинувачують у організації та скоєнні вибухів під час найбільшого у Америці марафону у Бостоні у квітні 2013 року. Тоді загинули три людини, 264 постраждали. На першому засіданні будуть обрані 12 суддів присяжних, яким і належить вирішити долю терориста. Процес буде проходити у Бостоні, хоча раніше адвокати Царнаєва клопотали про перенесення засідань у будь-яке інше місто, оскільки бостонці особливо негативно налаштовані до можливих організаторів теракту. На засіданні будуть присутні особи, що постраждали під час подій.
Я впевнена, що це буде нелегко, але я хочу хоча б спробувати прийти на суд для душевного заспокоєння, щоб побачити людину, яка назавжди змінила моє життя. Хай там як, ногу мені вже не повернути. Я тепер займаюся своїм здоров'ям і намагаюся зрозуміти, як жити далі.
Американська влада впевнена, що організаторами і виконавцями вибухів були брати Царнаєви Тамерлан та Джохар. Нагадаємо, що через кілька днів після теракту Тамерлан був убитий у перестрілці з поліцією. Джохар, у свою чергу, отримав вогнепальні поранення і був заарештований. Підслідний не визнав себе винним по жодному з пред'явлених йому 30 пунктів звинувачення. Прокурори мають намір вимагати для вихідця з Чечні смертної кари.